Лікар загинув, двоє медсестер травмовані. Це наслідки російського ракетного удару по Куп'янській лікарні. Такий вигляд мають наслідки удару. Зруйновано лікувальний корпус у 4 поверхи. Ракета влучила напередодні. За кілька годин до обстрілу Суспільне працювало в лікарні. Тут щодня приймали хворих без світла, води та газу. Лариса працює тут санітаркою. Роботи не полишала і під час окупації.
Когда нет света, газа, воды, когда у тебя над головой летают и разрываются снаряды, а ты обязан выполнять свои обязанности, помогать людям, которых привозят, то это очень тяжело.
Найчастіше пацієнти, які зараз надходять, з чим?
С чем? Ну, наверное, з мінно-вибуховими пораненнями.
Лікарня працювала як шпиталь. В момент удару пацієнтів там не було, повідомив керівник закладу Євген Сінько.
Наразі медична допомога надається таким чином. Пацієнт надходить до закладу, лікарі стабілізують його стан, далі відправляють його до міста Харкова або будь-якої лікарні, яка розташована поруч із Харковом. Наша лікарня розташована на лінії фронту, і стаціонарна допомога там не надається.
Загиблого лікаря звали Олександр Короткий. Він працював анестезіологом. Попри обстріли, роботи не полишав. До початку повномасштабного вторгнення Росії та окупації Куп'янська у лікарні працювало понад 800 людей. Нині їх лишилося 38. Заклад роботи не припиняв. Олександра Новосел, Юрій Лавриненко, Суспільне новини, Харків.